Всім привіт! Вас вітає компанія TurboWeb, мене звати Артем Абросімов і я є старший спеціаліст технічного відділу. Якщо ви запускаєте рекламу вперше, найімовірніше перших 100 доларів підуть в нікуди. Але є хороша новина, цього можна уникнути, і в цьому відео я надам вам покроковий чек-лист, де новачки зазвичай зливають кошти, і навіть поділюсь бонусом, як отримати від Google додаткові рекламні кошти. Інколи це може бути там 200 доларів і більше. Чому саме 100 доларів? Взагалі це така психологічна цифра для більшості підприємців, починають вони з невеликих бюджетів. Ну і 100 доларів достатньо, щоб протестувати першу кампанію, але треба розуміти, що цього точно не вистачить на велику стратегію. І завдання в нас стоїть не заробити мільйон, а навчитись правильно налаштовувати і уникати помилок. Давайте перейдемо до першого пункту. Це визначення цілі. Без цілі фактично реклама працює як постріл в темряві. Тобто потрібно визначитись. Якщо вам потрібні продажі сайту, тоді в нас є ціль конверсії. Якщо ти збираєш базу клієнтів, тоді ціль в нас ліди. Якщо ти тестуєш бренд, то ми беремо трафік або охоплення. Дуже часто трапляється таке, що люди обирають трафік, бо здається, що це дешево, але насправді кліки це не дорівнює продажі. Далі в нас це аудиторія та товари. На старті, я б казав, не завужувати занадто сильно цих два аспекти. Якщо ти одразу вибереш тільки одну маленьку аудиторію чи один товар, є просто ризик, що ти не вгадаєш з попитом на ці товари. Краще запускати рекламу ширше, ось як тут пише, взяти більшу кількість товарів, ширшу аудиторію, наприклад, всі користувачі 18-45 років у твоєму регіоні, тобто це у нас Україна там, чи інші країни, на які ми плануємо запускати нашу рекламу. Це дозволяє нам протестувати, де саме є попит, тобто попит може відрізнятись від платформи, тобто одні товари йдуть краще в Facebook Ads, інші товари в Google Ads і так далі і тому подібне. Після цього ми вже зможемо сегментувати, виділити популярні групи товарів, звузити аудиторії під конкретний сегмент і так далі. В перших кампаніях слід використовувати широкі інтереси, якщо це стосується, наприклад, Facebook, або навіть автоматичне таргетування від платформ. Ну, наприклад, там Advantage Plus можна пробувати запускати. І алгоритми з часом самі знайдуть тих, хто реагує на нашу рекламу. Далі це в нас продукт і креативи. Тобто потрібно розуміти в першу чергу, що реклама не рятує поганий продукт або продукт, на який немає попиту і так далі. Тому потрібно це враховувати. Також не менш важливим є візуал, і він одразу має показати, що це, кому потрібно і так далі. Тобто у нас є формула увага, інтерес, бажання і дія. Ну, наприклад, У нас якісні меблі. Це не дуже є коректно з точки зору от якраз креативів. Краще от написати про те, що зацікавити якось покупця, наприклад, там стіл, який витримає 100 кг і служитиме там 10 років. Знижка сьогодні мінус 20%. Це набагато коректніше і приваблює більше, спонукає покупця перейти, подивитись, можливо, навіть купити. Наступний у нас пункт – це сайт, лендінг. Потрібно розуміти, що сайт – це по факту лице магазину, і якщо він буде повільний чи непродуманий, ну, наші кошти на рекламу фактично будуть просто зливатись. Тому нам потрібно спершу перевірити завантаження сторінки. Ось, ну, я приблизно вказав, там, щоб сайт завантажився менше 3 секунд. Тобто, щоб людини не виникало думок, що якийсь магазин не дуже продуманий і так далі. Адаптація під мобільні пристрої, дуже часто забувають про це, і людина заходить з телефону, а з телефона дуже багато трафіку, і просто людина не може комфортно користуватись сайтом, бо він не продуманий для мобільних пристроїв. Також потрібно зробити продуману, зрозумілу кнопку «Купити», залишити заявку, додати в кошик. Дуже часто у нас таке трапляється, що, наприклад, ми заходимо в магазин, хочемо купити товар, додаємо його в кошик, і взагалі не видно ніде, що товар було додано в кошик. І як далі продовжувати покупку, потрібно вже розбиратись, і часто клієнти не хочуть розбиратись, їм легше вийти і піти до конкурентів купити. Або, ну, заходиш на сайт і не можеш знайти коректну ціну, і, ну, очевидно, що ти його закриєш там за 5 секунд. Далі ми переходимо до аналітики і контролю. Без аналітики взагалі реклама – це, можна сказати, казино. Нам потрібно знати, що відбувається на сайті, скільки людей, що робили. Для цього нам потрібно обов'язково встановити Google Tag. Це можна зробити там через платформи напряму, через аналітику або через Google Tag Manager, піксель до Facebook, піксель до TikTok і так далі. І потрібно налаштувати для e-commerce у нас це обов'язково покупки, додавання в кошик, заявки, якщо потрібно, і так далі. І тестувати, починати з тестових бюджетів. Там, якщо це у нас Google, ми б рекомендували 300-350 гривень на день і аналізувати, що дає результат. Ну, для Facebook там 400 гривень цього вистачить. Далі ми підходимо до типових помилок в веденні реклами, які допускають новачки. Це в нас, по-перше, бюджети. Бувають всякі моменти, коли людина ставить замалий бюджет, там, умовно, 50 гривень на Performance Max, 1000 товарів. Ну, цього буде дуже мало, і реклама не дасть хороших результатів. Або навпаки, дуже великий, тобто за один день людина тратить дуже багато бюджетів, розраховує, що будуть покупки, але потрібно зібрати перші дані, оптимізувати рекламу. Тому це не дуже розумно і краще ставити, ну, правильний бюджет, там 300 гривень, якщо дозволяє денний, і розраховувати відповідно. Далі в нас аудиторії. Це можна налаштувати як занадто широку аудиторію, наприклад, якщо в Performance Max вибрати безліч сигналів там, і на відвідувачів сайту, і там, на яких додали в кошик, і на колишніх покупців. І тоді, скажімо так, аудиторія буде занадто великою, і це не є зовсім коректно. Або навпаки, занадто вузьку. Таке буває, наприклад, коли там ставлять дуже великі бюджети для Фейсбука там, на ремаркетинг. І тоді частота показу для однієї людини дуже висока, і результатів буде небагато, тому що чим більше реклама показується, тим з більшим шансом людина почне її взагалі ігнорувати. Також чарівні курси з готовими налаштуваннями, це, тобто потрібно розуміти, що кожна реклама все ж робиться під ключ, і потрібно розуміти, що якийсь універсальний курс для кожного магазину, для кожної ніші, скоріш за все, ви такого не знайдете. Далі, думати, що, наприклад, є 100 кліків, і з цих 100 кліків має бути 100 покупок, це також не є зовсім коректно, тому що бувають всякі, бо багато людей дивляться просто на оголошення і так далі, на ціну порівнюють. І так, ну, тобто це не означає, що має бути 100 покупок. Буває різне співвідношення в залежності від ніші, тому це вже треба дивитись індивідуально. І швидко вимикати рекламу. Performance Max, Facebook, також торгові кампанії. Всі вони спершу збирають дані для кожного товару, для кожної людини, ну, там, по інтересам, по демографічним показникам. Тому потрібно розуміти, що це все потрібно назбирати, події і так далі, і це не буде там за тиждень, за два. Для Performance Max в ідеалі це місяць, для Фейсбуку може навіть бути більше, тому потрібно розраховувати це також при плануванні бюджетів. Щоб не було такого, що запустили рекламу, тиждень вона попрацювала і швидко її вимкнули, бо нічого не працює. Далі ми перейдемо до того, як отримувати бонус від Google. Google Ads часто дає промокоди для нових аккаунтів, саме для людей, тобто в самому Google йде прив'язка до людини, тому тут треба бути уважним, якщо у вас вже є якийсь магазин, скоріш за все, ви бонус не отримаєте. І плюс потрібно розуміти, що в першу чергу Google сам вирішує, чи схвалювати цей промокод, ці бонуси чи ні. Взагалі, які правила в Google, окрім того, що можна тільки один раз використовувати для людини ці бонуси, також потрібно ще витратити певну суму коштів, ну, там 100-500 доларів, і Google поверне ці кошти, можна так сказати, на рахунок для того, щоб витратити їх в своєму кабінеті знову ж таки, на ту саму рекламу. Інколи це буває 200 доларів, інколи 1000 доларів, і, ну, може навіть бути більше. Ми є партнером Google, тому з нами ці бонуси також доступні. Але, як я сказав, це все вже йде на розсуд Google, чи надавати конкретному аккаунту, конкретній людині бонуси чи ні. Підсумуючи все вище сказане, хочу наголосити перше за все, що перші наших 100 доларів в рекламі – це не заробіток, це в першу чергу аналіз та досвід. Якщо дотримуватись всіх чек-листів, вони не згорять, а допоможуть зробити ці перші кроки. І пам'ятайте, що краще навчитись на 100 доларів, ніж злити 5000 доларів.